тридцять першого травня дві тисячі двадцять третього року відбулось засідання Овідіопольської селищної ради, на якому розглядалось питання надання дозволу ФОП Суховію на благоустрій території, прилеглої до тимчасової споруди по вулиці Євгена Колісниченка, один в ес ем те Овідіополь. Питання Суховія було останнім на засіданні. І було озвучено, що ФОП Суховій був притягнутий до адміністративної відповідальності за незаконні роботи, які він почав без дозволу на те, за що сплатив штраф. Я, як ініціатор питання незаконних робіт з боку ФОП Суховій, виступив перед членами виконкому та висловив свою позицію. ФОП Суховій також висловив свою точку зору.
двадцять четверте питання про надання дозволу ФОП Суховій Роману Івановичу на благоустрій території, прилеглої до тимчасової споруди по вулиці Євгена Колісниченка, один. Прошу проголосувати за основу. Хто за? Проти? Утримались? Будь ласка, питання по проекту.
Штраф сплатили, все.
А можна я задам запитання? Я ініціатор до розгляду цього питання. Справа в тому, що, повертаючись до зауваження депутата Трофименка, хочу зауважити селищному голові, що при розміщенні тимчасової споруди і при наданні дозволу для благоустрою земельна ділянка, по-перше, повинна бути сформована. Тому без земельної комісії здесь ніяк. І це, ну, я вам покажу потім.
Це де це написано?
Да. При розміщенні тимчасової споруди, давайте так, я договорю.
Ну, такого нема в законодавстві. Ну, пожалуйста.
Земельна ділянка повинна сформована, а, але іначе ми не знаємо межі, що значить благоустрій. Він може пойти далі, должны бути чіткі межі ділянки. Цього не робиться. Це порушується по всій Україні. Це не питання тільки до селищної ради Овідіопольської. Тому, повертаючись до депутата Сухо, до ФОПа Суховія.
Він не депутат, він просто...
Розумієте, справа в тому, що Роман, коли набув право власності на попередні свої тимчасові споруди, всі ми знаємо, як це було, і ніхто на це не звернув уваги. Роману все простили, вирішили, ну, справа в тому, були такі важкі часи, надали йому дозвіл на, на розробку проєкту земельної ділянки, я не знаю, він вже затвердив, не затвердив, да? Затвердив? Не затвердив, да? Ну, справа в тому, але ж кіно продовжується, тому Роман, Роману раз дозволили, і він подумав, що тепер можна шапку кидати надалі. Справа в тому, що в тому місці, де розміщені у Романа тимчасові споруди, да, ми всі знаємо, що там і каналізація йде, і багато інших обмежень.
Е, тому я вважаю так. Для, по-перше, прежде, прежде чим е, погоджувати йому форм- благоустрій, треба земельну ділянку сформувати. Ми обов'язково це повернемося. Я читав роз'яснення юристів, я не принес все, ми знайдемо і надамо. Земельна ділянка повинна бути сформована. І при е, у, е, благоустрії повинна, е, ФОП повинен укласти договір, де замовником должна виступати селищна рада, а оплату буде проводити ФОП Суховій. Сьогодні ФОП Суховій туди привів якісь дітей, осіб, які взагалі ніде не працюють. Вони щось розробили, якісь там канави нарили, якісь провели воду туди. Що він там робить? Водовідведення, він говорить, проект на це є? Немає на цього проекту. Тому я вважаю, що ця робота, всі, що ви, це не благоустрій території, це продовження мойки, яка розміщена біля нього. Якщо благоустрій, я розумію, там посадив траву, пок-, привив е, все у порядок, оце благоустрій. А це вже, це вже будівництво. Тому я вважаю, члени виконкому, я до вас звертаюсь, тому, тому що е, після вашого рішення я обов'язково це питання підніму по заяві до правоохоронців, тому що це є незаконним діянням. Обов'язкова умова: сформуйте ділянку, щоб вона була закріплена за селищною радою, щоб не, е, у Романа є зв'язки у с-, серед суддів, він вже, вже у суді Кочко отримав рішення. Ви пам'ятаєте, як е, отримав право власності на, на попередній, да? Кому було надано дозвіл на тимчасову споруду? Пані Райлян, яка є ким? Його матір'ю. Е, Роман, скажи, пані Райлян була підприємцем?
Да, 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 конечно.
Ні, була или просто відповідь? Була? Ну я в реєстрі її не бачу, навіть треба побачити. В реєстрі Райлян не, немає такого підприємства.
Це, це в якому році було?
Це було давно, так.
дванадцять.
Да.
Тоді ще не треба було.
Що не треба було?
Ну я хочу, давайте я виступлю.
Да, це було в тринадцятому році.
Можна я також мову?
Це було дозвіл на розміщення тимчасової споруди завжди був для підприємницької діяльності. А пані Райлян не була підприємцем у той період, і вона і зараз не є підприємцем. Але це надало їй змогу їм роз-, отримати тимчасову споруду, потім укласти фіктивний договір між Райлян і Суховієм, який Райлян не сплатила, він пішов до судді Качко, зауважте, не в селищну раду, а до судді Качко, який іменем України, не знаю, що це рішення було за гроші чи безкоштовно, я не знаю, але дуже пахне там грошами. Іменем України дати право власності Суховію. Хоча у Райлян право власності на ці об'єкти не було. Правильно? До цього не було ж права власності. А він набув за рішенням суду. І таким чином він зробив е, з мойкою. Ладно, були времена, вирішили, давайте надамо йому землю, нехай підприємець розвивається. Але ця ситуація нагадує саме ту схему, яка була і тоді.
И я вважаю, что э, для того, чтобы э, ну, предупредить заранее такую ситуацию, сформуйте земельну ділянку, а потом додайте дозвіл на благоустрій. И проект, він должен робити, привести проект, что он там будет делать. Там уже нарыты каналы, какие-то трубы, что там вода отводится, куда отводится, для чего відводится, никто не знает. Понимаете? Один Суховій знає. Поэтому я роблю свою зауваження, що це цим буду займатися правоохоронці.
Е, У мене е, запитання до земельного відділу.
Можна я? Да. Це ж був.
Підскажіть мені, будь ласка, е, на сьогоднішній день, чи є законодавство е, зобов'язує селищну раду під мафи оформлюватися?
Ні. Ні.
Ну, это спорне питання, спірне питання.
А у мене слідуюче питання.
Да. Да.
Ми з вами обговорювали на засіданні комісії про те, що ми е, маємо розробити положення про сервітути, де дійсно всі е, підприємці, які займаються мафами, будуть сплачувати за землю кошти.
Да. М. О.
Тобто ми просто цим питанням зараз займаємося.
Ми
Юридична служба розробляє полу зараз.
скільки років?
Зараз.
А у попередню каденцію не займалися?
Сервітутами ні.
Займалися у попередню, ми повинні були розробити положення про мафи. Ми так і нічого не, да, не зробили, нічого не зробили.
Тимчасові договори повинні були. Е, Будь ласка, Роман Іванович.
Можна, да?
Да.
Було запитання. Доброго всім дня. Хочу відповісти. Роман Автанділович, ви особисто вже чули цей вопрос. Я вам потім нагадаю деталі цього питання по, як ви казали, МАФу. Давайте ми роз'яснимо е, трошечки, раз ви знімаєте, да? Це дуже очень гарна для мене е, ну, можливість це все роз'яснити. Значить, що стосовно ваших там, ну, підозр там, чи ще щось, я вам це все вже показував. Чи скільки років назад. Значить, е, ви були на комісії, на комісії я все показував вже всім неодноразово, але раз є така можливість, це дуже даже гарно. Я даже очікував такої ситуації. Значить, дивіться, ну я, якщо б знав би, я підготував себе більш сильніше, ви колись писали, що я прийшов з цілим чемоданом бумаг, так? Я зараз взяв маленькі дві папочки. Ну, тим паче, дивіться, ця земельна ділянка, про яку зараз йдеться мова, вона на протязі з дві тисячі шостого року використовувалась мною. Чи навіть п'ятого, Лілія Івановна. дві тисячі п'ятого,
Це, це у вас документи.
А на яких підставах?
Лілія Івановна. Слухайте, на підставах розпорядження, на підставах організації з самого начала ринку сільх, будівельних матеріалів, значить, согласно кведу шістдесят двадцять чотири я займався підприємницькою діяльністю щодо е, вантажних перевезень.
І що?
Та перевозив і займався там. Також там е, продавались е, там, пісок, строїтельні матеріали, це всі люди пам'ятають. Тепер, що п'ятий, шостий, сьомий, восьмий і так далі, всі ці роки, от, паралельно в мене були договори оренди. оренди.
На цю земельну ділянку, про яку йдеться мова, з селищною радою, будь ласка.
З ким? Е, Є вже е, прокуратура подала протест.
Будь ласка, секунду. Роман Анатолійович, я вас, дивіться.
Ні, ці договори є нікчемними.
Дивіться.
Прокуратура подала протест, Лідія Івановна.
Вибач, ну вибачте.
Да? Ні, ви зараз апелюєте до документа, який є нікчемним.
Дивіться.
Прокуратура подала протест на такі договори, і ці договори були визнані незаконними.
Я вибачаю. Роман Анатолійович, я ж вас не перебивав.
Ні, ні, не апелюйте документами, які вже визнані незаконними.
Ми ж, ми ж зараз не споримо.
Роман Тадеевич, давайте
Слухайте, ви, ви крадете,
Да.
вислухаємо, а потім будемо говорити.
ви крадете час.
Ні, ви апелюєте до документів, які вже визнані незаконними.
Членів виконкому. Вибачаюсь, дайте я присяду, коли ви, коли, коли ви закончите, я продовжу. Ну, я ж вас не перебивав. Ви висловили свою думку, вам треба потрібен матеріал. Я маю право висказати свої, свою думку і показати, об'яснити. Якщо вас щось не влаштовує, будь ласка, ви маєте право там, грубо говоря, в майбутньому щось десь там ще переспросити, там, чи перепровірити, це ваше право. Так, вибачаю, значить, всі договори оренди, всі проплати за всі роки, будь ласка, все збережено. Є рішення про надання земельну ділянку селищної ради. Це теж все є. Потім є планчик, схемо-, схематично-ситуаційна планчик цієї території. Бачите, з прив'язкою, то, що напротив, що ви задавали питання. Так що ця земельна ділянка на протязі цих років з дві тисячі п'ятого року мною оброблялась, обробляється і використовується. Я веду свою законну підприємницьку діяльність, на яку маю право, і вважаю, що приношу користь нашій селищній раді, нашій е, територіальній громаді. Тепер ви задали питання, що якось якісь паспорти, прив'язки чи так далі. Всі ці люди живі, все це підкріплено оригіналами документів. Значить, є два паспорти прив'язки. Ви ж зацепили там напротив, так? Мойку чи всі остальні. Я вам показую. Номера тридцять п'ять і тридцять сім. Давайте ви задали вопрос, що, що стосується напротив, де мойка, як це вийшло. Ви е, сказали образливе слово, якась схема, якісь там іще там моменти произошли. Давайте я поясню. Значить, у дві тисячі восьмому році прийшли зміни до Земельного кодексу. Е, і зміни в законі про земельні торги. Ви розумієте, так? Раз земельні торги, значить, земельну ділянку нужно було освободити, все це треба було знести. Потім ви правильно сказали цей вопрос. То, що ви тільки що перепутали, я вважаю. Значить, нужно було звернутися до селищної ради, за свої кошти заключити договір, сформувати земельну ділянку, е, повідомити про проведення земельних торгів і так далі, повідомити в средства масової інформації. Там є цілий е, перелік дій, які передбачені.
І, соответственно, цю земельну ділянку відвести через земельні торги. Потім сформувати цю земельну ділянку, отримати кадастровий номер і почати будівництво. Так як в мене вже на той момент стояла ця споруда, що мені потрібно було робити? Мені потрібно було це все знести, так чи ні? І починати все заново, так? Либо, який от був варіант? От скажіть, будь ласка. Ніякого варіанту. Либо треба було, щоб ця тимчасова споруда стояла донині, під якою, згідно із наказом номер двісті сорок чотири Мінрегіонбуду, де список є вичерпаний та ведеться у, е, уголовна відповідальність за переваження цього списку. І на даний час в мене б стояло б то, що стоїть, я б її використовував, і яку я користь би приносив би державі. Якщо під тимчасовою спорудою не передбачено законодавство не відведення земельної ділянки, не е, орендна плата земельної ділянки, не орендна плата, не налог на е, нерухомість. Яка користь? Так, я з вами повністю згідний. Я був вимушений звернутися до суду. Ви там назвали прізвище, як ви сказали, я забув. А, Качко. Ви сказали, що якось я там, хто-то. Я звернувся до державного органу правосуддя для вирішення цього питання. Я його вирішив. Я отримав право власності на цю будівлю. Я зараз знаходжусь, ви знаєте, в реєстрі е, про право власності. Я оплачую за кожен квадратний метр, оплачую налог на нерухомість. От, будь ласка, сидять представники, це все видно. Тепер на підставі того, що в мене є право власності, я звернувся до селищної ради, отримав е, земельну ділянку в оренду на сорок дев'ять років, зробив проект. В зв'язку з, е, в зв'язку з воєнними діями було приостановлені якісь там дії, але зараз я почув пару днів назад, сказали, що все це вже працює. Він в мене вже на стадії отримання кадастрового номеру. Я отримую кадастровий номер, приходжу до, до селищної ради, ми заключаємо договор, і я оплачую оренду. Тобто я і так її оплачую. Ви розумієте? Я і так оплачую оренду. Я зараз мені насчитує налогова автоматично. Так я кажу чи ні? Автоматично насчитує там три відсотки від нормативної грошової оцінки.
Ну, коли ви заключите договор, будете платити більше.
Коли я заключу договір, возможно, вона буде більше. Возможно, вона буде більше. Це вже на розсуд селищної ради. Я не проти платити. Я плачу всі ці роки, роки. Такого я обманув. Яку я схему зробив?
Роман Іванович, а скільки вам треба часу, вибачте, будь ласка, щоб принести нам уже заяву?
Я опрост... Я... Яку?
На оренду.
Ну, дивіться, я ще раз повторюю, з собою їх нема. Всі документи в мене вже сформовані.
Ну, я пам'ятаю, рішення сесії було прийнято.
Дивіться, всі документи в мене сформовані.
Ви розробили.
Я буквально таки при вас пару днів назад узнав, що цей механізм вже працює. Я звернувся до організації земле, е, е, землевпорядної, яка розробляла мені ці документи з заявою для отримання договору і продовження цих дій. Я не знаю, як воно передбачено, які є там, я не знаю.
Ми почуємо відповідь. Райлян була підприємцем?
Да.
Є документ?
Ну, це ж було, це ж було, давайте,
Покажи. Ну, в реєстрі немає.
дві тисячі п'ятому році?
давайте, це було дванадцять років назад.
Да. Ну, була підприємцем? Ну, покажи, ні, покажи.
Послухайте, це було, ну слухайте, давайте,
Ні. Відповідно до державного реєстру вона підприємцем не було ніколи.
Не було.
слухайте, це було далеко, це було, це, це було, Роман Анатолійович, дивіться, слухайте, давайте начнемо, давайте начнемо з того, давайте, давайте начнемо з того, давайте, подождіть, будь ласка, дайте я договорю.
Ну, покажи, е, в тимчасовій е, документації должно бути її е, не було. Вона не була підприємцем. Все. Немає такого документу.
Ні, включіть, давайте я договорю. Щоб я не був голословним, я не пам'ятаю.
Ну, о!
Так як було це давно, ви задали, ви задали.
Не пам'ятаєш. Тобто ти тільки що сказав, що вона була, тепер ти не пам'ятаєш. А коли ми дійдемо до державного органу, він визнає, вона не була підприємцем ніколи.
Роман, Роман Анатолійович, ну хорошо.
І селищна рада незаконно видала їй дозвіл на розміщення тимчасової споруди.
Роман Анатолійович, буквально така одна репліка. Добре. Також хочу повідомити, дивіться, цей паспорт прив'язки, цей паспорт прив'язки був наданий і продовжувався з кожним роком, е, продовжувався термін дії до теперішніх часов. Це все паспорти прив'язки.
Архітектурою райдержадміністрації, так я зрозуміла?
І да, ну а як? А що у нас раніше хтось це друге робив?
Ні, це робила архітектура.
Це зараз роблять, допустим, вже наш тут на, на, місцев, на місці є у нас відділ архітектури. Як закінчиться паспорт прив'язки, я також звернусь для продовження цих дій. Також хочу повідомити, і так як багато людей на нас дивиться, і всі ці, і всі пам'ятають, скільки років я вже цю процедуру робив неодноразово. Щоб, щоб ви розуміли, неодноразово. Якщо я був би підготовлений, я б вам дав фото і відеоотчет по цьому питанню.
Е, Лідія Івановна, а можна до вас запитання?
Що там було і що там стало. Я не закончив, будь ласка.
Було е, рішення прокуратури, протест прокуратури на, на тимчасовий договір?
Да, було.
Було. Тобто документ, який, на який посилається Суховій, є.
Роман Анатолійович.
На той момент е, договори були чинні, коли не заключалися, було рішення сесії. Потім було рішення суду щодо
Я прослушал.
Ні, рішення суду було о том, що взагалі цей договор був незаконний.
е, Ну, це було тільки в Овідіопольській селищній раді.
Тому Роман, сьогодні Роман Іванович показує цей договір, це явка з повинною.
Смотрите, смотрите.
Да, да, Роман, это явка с повинною, что эти договоры являются незаконными, и он говорит, что он законный.
Роман Антонович. Роман Антонович. Хорошо, смотрите. Мы сейчас что-то у нас в одностороннем, в одностороннем порядке.
Роман Автанділович, ну на сьогоднішній, на сьогоднішній момент е, дозвіл на розміщення тимчасової споруди е, не предполагає оформлення земельної ділянки.
Вы ж...
Ми ще розмовляємо тимчасові договори оренди на землю під тимчасову
Конечно.
Не, он э, апеллюет к чему?
споруду. Розумієте?
Что я цей земельну ділянку...
Що він платить. Ну на сьогоднішній момент, да, ні, на сьогоднішній момент він платить просто самовільно платить.
Не, не, давайте так, давайте по очереди.
Э, Роман Антонович, можно я закончу?
А розміщення тимчасової споруди земельної ділянки.
Поэтому я и говорю, что потом Суховій будет говорить, що це його.
Вы, вы не даєте?
Потому я и говорю, сформуйте земельну ділянку.
Це не його, це комунальна
Смотрите.
Да, да.
власність.
Да.
Смотрите.
Коммунальная власність. А кому принадлежит э, на рыночной площади э, будка, которая дала селищна?
Роман Антонович, можно я...
Коммунальной власності?
Смотрите, можно я...
Чи родини?
Земля комунальна власність.
Можно я закончу?
А чи, право власності?
Ну, через суд?
Вы, же, вы можете ее, вы можете ее сегодня снести?
Земля коммунальная, земля коммунальная власність. Роман Антонович, смотрите.
Ні.
А почему мы нам не подать в суд и сказать, что не незаконное право власності?
Вы не даете...
Ведь у Райлян не было права власності на цю э, строение.
Роман Анатолійович, це ж ви у нас следователем
Э, Роман
Не,
работаете, у мене такої інформації
Антонович, смотрите.
Ирина Ивановна, ну давайте так.
немає. Ну, дві тисячі п'ятий рік.
Я не слідчий, я журналіст, а ви голова.
Вот, вы, вы журналист.
Ви отримали мандат від нас ці питання вирішувати.
Поэтому, смотрите.
І це питання було незаконно передано йому право власності в зв'язку з тим, що у Райлян ніколи не було права власності.
Роман Автанділович, ну на сьогоднішній момент питання розглядається не по вулиці Вертилецького, а по Євгена Колісниченка.
Смотрите, вам надо было оспорить. Ага, смотрите.
Це два ра-
И Евгена Колесниченко такая же схема была.
Поэтому
Там тоже Райлян и тоже передача, это одним решением суда.
Ну та це при чому? Ні, там не Райлян, там був Суховій.
опять, опять слово схема.
Нет, там Райлян это вот и было решение.
Райлян це була по Вертилецького, Суховій по Євгена Колісниченка.
Роман Антонович, смотрите, но опять слово...
Це два різних об'єкти.
Я бы вообще молчал и не собирался говорить, но слово схема мне не нравится. Смотрите, мы воруем время у специалистов. Если вы хотите, давайте по этому вопросу мы проведем отдельный, отдельный э, репортаж. Спецрепортаж. О, спецвыпуск. Спасибо большое. Совершенно верно. И мы тогда уже все будем говорить по этому вопросу. Сейчас не касается. Вы сказали некрасивое слово «схема», я встал и объяснил для своих відвідувачів. Вы понимаете, для чего я это делал? Значит, все знают, у меня напротив есть объект, предприним... на котором я веду, еще раз повторю, предпринимательскую деятельность. И меня все люди знают, в каких неудобствах после мойки машины они выезжают напротив. Поэтому я, моя обязанность, моя обязанность создать безопасные условия и комфортные условия для своих клиентов, которые в это тяжелое военное время, спасибо вам большое, привозят Пару копеек для того, чтобы я мог содержать людей, платить налоги, поддерживать точно так же, возвращать законом предусмотренные деньги в бюджет и так далее. И чем, и что я сделал плохо?
То есть виходить, до цього, до як ти цю земельну ділянку не використовував, ні, до цього, як ти не використовував цю земельну ділянку, ти под- подвергал опасности, получается?
Смотрите, и что я сделал плохо? Роман Автандилович, мы опять, нет, не подвергал.
Нет, ты только что сейчас сказал, твоя обязанность
Я хочу, моя обязанность улучшать, моя обязанность улучшать условия.
улучшать. Так, а зачем ты сказал тогда безопасно?
Вы цепляетесь каждый.
Я не цепляюсь.
Давайте закон, законный способ.
Ты не цепляешься.
Вот давайте смотрите, смотрите.
Законний спосіб. А законний спосіб – це формування земельної ділянки.
Э, вы некрасиво сказали, я некрасиво, я вам ответил.
Ну, посмотрим.
Все,
Все, делаем
Все.
закінчуємо фільм, всі все почули.
спецрепортаж по этому вопросу, и все, и тогда будет это.
Обов'язково.
Роман Іванович, у мене до вас питання.
Слухаю.
Скажіть, будь ласка, всім присутнім, що буде робитися на цій ділянці, де ви хочете зробити благоустрій?
Так. Так.
Щоб ми всі почули.
Да, я, я вже казав, не- неодноразово виїжджала комісія пару разів. Ми собирались, спільно собирались, тут уже на, ме- е, на місці. Я ще раз об- об'ясняю. Значить, в умовах воєнного стану моя дана задача стоїть зробити так, щоб людини, люди могли виїжджати напротив і витирати, протирати свої автомобілі з мойки. Також географічне розположення і ті плити, які я ложив, то все зроблено за мої кошти, там сформувалась лужа. І моя задача відвести земельну ділянку. Для цього я сформував лівньовий сток. Ви поняли? Якщо я ж вам казав, казав комісії і кажу всім, і ще раз кажу, якщо настануть більш благоприємні ус- умови е, нинішнього часу, я звернуся до селищної ради, і у мене є наміри продовжити підприємницьку діяльність в цьому напрямку, яким я займаюся, розвивати його, благоустраювати та улучшати, щоб я був і конкурентно спос- спроможним, і також, щоб люди мені сказали е, велике дякую. Так що я вам об'яснив. На цьому етапі моя задача стоїть об- э, обеспечить, э, убрать пыль, будем так говорить. Опять же, если бы я был бы подготовлен, я бы вам показал бы очень много моментов. Автомобили выезжают с мойки самообслуживания, становятся напротив, начинают вытирать машину, проезжает грузовик, у нас рядом есть и земля, зерноприемное предприятие, и нефтебаза, и РЭС, и коммунальный транспорт сливает на КНС туда машину. Э, потом Тутнев организация. Все автомобили проезжают мимо, они поднимают пыль, тем самым создавая неудобства моим клиентам. Как я могу на это смотреть со стороны?
Дякую, Роман Іванович, я почула відповідь.
И, э, да.
Дякую.
Тю- Ну ладно.
Єдина ваша помилка в тому, що ви це стали робити без дозволу Овідіопольської селищної ради.
Так. Е, так, я...
За що ви були оштрафовані, визвані на засідання адмінкомісії, де ви давали роз'яснення членам адмінкомісії, і сплачений максимальний штраф згідно тої статті.
Так. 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 Максимальний штраф, так.
Ну, як на мене, там замалий штраф.
Да, я хотів...
Просто я б встановила би більше.
Ну, я...
Але це не ми вирішуємо, вирішує законодавство.
Да.
На сьогоднішній день ви, як сказати так, покарані за ваше порушення адміністративним протоколом. Хочу ще доповнити, ну, как би своє бачення. Сьогодні під час війни ми всі бачимо, що у нас, ну, згасає бізнес і небагато претендентів є щось робити, розвивати і вкладати свої кошти. Тому на розсуд виконкому зараз ви всі всіх вислухали, ви все почули, тому кожен приймає рішення сам. Право Романа Антоніловича далі рухатися, якщо він вважає, що це незаконно. Тому прошу, ставлю на голосування, ми за основу голосували.
Да.
Да.
Голосували.
Ну, я ще хочу уточнити, от ви сказали, стоянка для протирання машин і у- улаштування цього лівневого стоку, да?
Ставлю на голосування. Да,
Так.
від дороги, я так понимаю.
Це от для цього, це для використання цієї дія- ділянки, все, да?
Так. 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 Так.
Все, я от, щоб уточнити, для мене це було.
Так.
Ставлю на голосування дане питання в цілому.
Та благоустрій, вибачаю, благоустрій прилеглої території. Я планую точно так же зробити, дивіться, зробити підсвіточку збоку.
Ну, я поняла, що
Е, висаджу дерева рядом з мафом і так далі. Тобто це називається благоустрій.
Роман Андрійович, ми завжди підтримували всіх наших підприємців.
Привести до красоти.
От виконком ніколи не ставив перепони, але виконкому не подобається, коли робиться робота поза межами законодавства України.
Да, я дякую. Ну ви ж бачите, щось, щось так виходить.
Ще раз повторюю, за це ви були наказані.
Я, ви, я,
Тому зараз пропоную всім проголосувати за даний проект рішення в цілому. Хто за?
восемь, да? Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять.
Хто проти?
Два, девять.
Один. Хто утримався? Один.
Рішення прийнято. Дев'ять.
Рішення прийнято більшістю голосів. Роман Іванович, от зараз при камері я хочу просто всім підприємцям і вам.
да.
Зараз ви були оштрафовані. Якщо ви дозволите собі ще колись робити такі речі, на зустріч вам більше не піде ні виконком, ні я як селищний голова. Просто говорю це при всіх. Це останнє, отака ось у нас з вами розмова.
Я Леля, я вам також повторюю, при всіх якраз є така можливість. Значить, я недооцінив. Недооцінив в тому плані, що я все-таки основувався на то рішення, на паспорт прив'язки, де там вже вказано, що я зобов'язаний був зробити, е, зобов'язаний був зробити цей благоустрій і так далі.
Неправильно.
Я його робив вже три, тричі робив. Ну зараз стало, стало питання зробити це іменно вимушено. Я недооцінив, за це я вибачив, вибачився перед всіма, перед комісією, перед е, адміністративною комісією, перед виконкомом, перед вами особисто. За те, що я, в самом деле, недооцінив. Я прочитав, що я зобов'язаний біля, но Раз потреб...
Ну, сподіваємося, що такого більше не буде.
раз потреб... да, раз в цьому питанні потребується додаткове рішення, да, я звернувся.
І договір оренди, я думаю, що ви заключите найближчим часом.
Також хочу вас, е, е, як сказати, е, поблагодарити за те, що ви розумієте цей чи- е, тяжкий час воєнний і підтримуєте постійно е, ро- розвиток бізнесу в нашому селищі.
Ну, хочеться, щоб бізнес також чув владу і робив все по закону. Все, дякую.
Ну, я вважаю, я вважаю на цьому прикладі, на цьому прикладі, якщо Автанділович це все виложить, то люди зрозуміють і поймуть. Не треба боятися селищну раду, вона для того і створена на меже, щоб вона е, йшла на зустріч, розглядала ці всі питання. Дякую.
Дякуємо.
Роман Варшанидзе, Альтернатива Орг.